Мої вітання про найцікавіші події зі світу голів, секунд та метрів далі в нашому ефірі. Олімпійський чемпіон зі стрибків з жердиною француз Рено Лавелені на міжнародних змаганнях легкоатлетів у польському Бидгощі встановив новий рекорд Франції – шість метрів вісім сантиметрів. Це другий результат у історії легкої атлетики, який поступається лише світовому рекорду українця Сергія Бубки – шість п'ятнадцять, встановленому двадцять один рік тому. Розписавши нульову нічию з бельгійцями, національна збірна України з футзалу стала переможницею групового турніру чемпіонату Європи. Випадок вельми унікальний, оскільки стати учасниками плей-офф жовто-блакитним вдалося завдяки єдиному голу у першому матчі групового раунду з румунами. Суперником українців у чвертьфіналі буде команда Португалії. Волейболісти «Хімпрома» взяли лише половину запланованих турнірних очок у двох виїзних матчах чемпіонату України проти львівського «Баркома». Перший матч команда Миколи Пасажина виграла три нуль. У повторному поєдинку львів'яні реваншувались з таким же результатом. З сорока двома очками хіміки йдуть на другому місці, відстаючи від фавориту на вісім очок. Наступний суперник сумчан – Красноперекопська «Кримсода», яку «Хімпром» прийматиме сьомого-восьмого лютого. Жіноча футзальна команда Банківської академії, вигравши виїзний матч одинадцятого туру чемпіонату України у Ятрані у Д П У «Базис» з рахунком шість три, піднялась з двадцять одним очком на третій рядок турнірної таблиці. Позаду сумчанок полтавська Ніка П Н П У і столичний І М С «Уніспорту», яких відповідно двадцять і вісімнадцять очок, а також очна зустріч у запасі. Вельми результативним виявилось дербі земляків у матчі восьмого туру першості України з футзалу у першій лізі. На двох роменський рятувальник і команда СумДУ забили аж тринадцять м'ячів, вісім з яких на рахунку сумчан. Шістьма голами у цій зустрічі відзначився сумчанин Євген Петраков, завдяки чому очолив рейтинг бомбардирів східної зони першого дивізіону. В активі Євгена шістнадцять забитих голів. Двоє атлетів Сумщини відзначились у Запоріжжі на юнацькому чемпіонаті України з легкої атлетики. Сумчанин Іван Паваляшко виграв змагання штовхальників п'ятикілограмового ядра шістнадцять метрів шістдесят шість сантиметрів. А охтирчанин Федір Савостян виборов срібну нагороду у бігові на чотириста метрів п'ятдесят дві і двадцять дві сотих. Це всі спортивні новини, про які хотіли вам розповісти. Далі на вас чекає інформація від синоптиків. До зустрічі на телеканалі «Відікон».